Мої.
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 Мої чотири хвилини.
Вітаємо вас! Це проект «Мої чотири хвилини» і його ведуча Олександра М'яленко. Сьогодні у нас гість, чиє незвичайне захоплення разюче відрізняється від основного виду діяльності. Пропоную познайомитися з Ігорем М'яленко.
Мене звати Ігор, мені сорок сім років. В житті займаюся бізнесом, керую невеличкою компанією. В вільний час маю захоплення мотоцикли та мототуризм. Почав захоплюватись десь років п'ятнадцять тому. Як більшість мотоциклістів, почав з фільмів, таких класичних, як Easy Rider, Outlaw. Потім читав журнали про мотоподорожі, про мотоцикли. І власного першого мотоцикла придбав десь у двотисячному році. То був старенький мотоцикл Київського мотоциклетного заводу, з якого я намагався зробити щось таке на кшталт американського чопера. За два роки мені це вдалося. Дуже красивий був мотоцикл, дуже красиво стояв, але їздити на ньому було геть неможливо. Тому я його продав і купив нормальний японський мотоцикл, невеличкий, такий якраз для навчання. Трошки повчився на ньому їздити десь рік чи два. І потім змінив на великий потужний мотоцикл Kawasaki один і шість літра. Він був дуже потужний, дуже важкий. Для міста геть ніяк не, не, не підходив. Тому я почав розмірковувати, а, а для чого мені взагалі потрібен мотоцикл. Це вже пройшло, мабуть, років п'ять. І я прийшов до того, що хочу подорожувати. Хочу дивитись на, на світ власними широко розплющеними очима, а не через вікно автомобіля або ілюмінатора літака. От, і придбав гарний туристичний мотоцикл. Потужний, м'який, високий, з великими кофрами для багажу. І почав подорожувати. А, ну, байкери взагалі дуже згуртовані е, такі істоти. Е, скрізь у світі байкери один одного вітають на дорогах. Ніколи байкер не, не лишить іншого з якоюсь проблемою на дорозі, завжди допоможе. Це обов'язково. Ну і байкерів є традиції відкривати мотоциклетний сезон і закривати мотоциклетний сезон. Навесні, коли вже погода гарна і можна вільно кататися, байкери збираються великими групами, роблять проїзд колоною по місту, а ввечері гарно проводять час за шашликом і спілкуванням. Також проводяться протягом сезону багато фестивалів, мотозлетів. Найголовніший і самий популярний Тарасова гора, якому вже п'ятнадцять років. Для мене першим, перша Тарасова гора це була третя.
І з того часу я жодного фестивалю не пропустив. Ми маємо невеличку таку власну компанію з чотирьох мотоциклістів, з якою тісно дружимо і подорожуємо. Позаминулого року ми подорожували навколо Адріатичного моря. Проїхали сім країн. Взагалі не планували детально подорож, просто поставили е, крайню крапку на, на мапі, це був південь Італії, і в тому напрямку е, рухались через Угорщину, Словенію, всю Італію, потім перепливли на паромі до Греції, провели день в православному монастирі на, на Святій горі Афон. Дуже було цікаво і пізнавально. І через Болгарію, Румунію повернулись додому. Вважаю це захопленням на, на все життя. Скільки дух буде молодим, стільки можна цим захоплюватися, і подорожувати, і пізнавати світ.
З вами був проект «Мої чотири хвилини» і я, Олександра М'яленко, студентка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До нових зустрічей!
Мої.
Мої.
Мої. Мої чотири хвилини.